Всім хей-йоу, братва! З вами я, Reyzi. І сьогодні я складу інвентар на 500 голди і на 1000! Ти не забудь поставити лайк, підписатися на канал, написати коментар. І всі погнали! Так, і ножик буде самий кращий і дешевший мачета Emerald Water. Скін класний і коштує тільки 108 голди. Топчик скін, може, якийсь інший мачета, але цей найкращий. Так, і ось такий класний Deagle Edex. Він дуже яскравий і класний. Топчик і дешевий. І ось така М4А1 GGE. То топчик скінчик топовий, мені він дуже подобається. Наступний скін у нас Авапа. І це Авапа Банана. Цей скін яскравий, класний і дешевий. Ще й з наклейками може повести. Дуже класний. І це все нам обійшлося в 512 голди, але я ще забув додати АКР Брізі, який теж коштує дешево. Тепер інвентар за 1000. Самий дешевий ножик — це теж мачете, коштує 105 голди, або ось така катана. Але з катаною там вийде чуть-чуть дорожче. І топовий Deagle Invader. Він дуже яскравий, крутий і може випустити наклейки. І наш улюблений калашик. Gold Sky, топовий калашик, який ще й з наклейками. Взагалі дуже красивий і яскравий скін. І ось така класна М4А1. Ще там була одна така М4А1, теж красива, вона в мене є теж Crystal Ops, вона дешева, можете собі її взяти, якщо бажаєте. І це ось ця еска дуже красива червона, просто топчик. І ось така авапа, дуже красива і різдвяна, і дешева. Беріть. І це всі ці два інвентарі. Я знаю, є скіни кращі, але це мій топ. І цей інвентар 1007 голди з катаною 1038. Всім пока-пока!